Всім привіт! Сьогодні ми з вами знаходимося на природі, і ми з вами продовжуємо досліджувати Біблію. Сьогодні разом з вами я, Владислав Матвійчук, а також брати Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. Ми з вами продовжуємо досліджувати Біблію, і сьогодні ми з вами маємо другий урок, який має назву «Грандіозний христоцентричний план Бога». І пам'ятний текст записаний в посланні до Ефесян, першому розділі, третьому вірші. «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі». Хороший текст, який говорить нам про те, що Господь нас поблагословив. І взагалі, коли ми з вами говоримо про грандіозний план, і він ще названий христоцентричним, то виникає запитання, який це христоцентричний план Бога і в чому він полягає?
Знаєте, Павло пише так відкрито і хоче показати оцю велику красу Христа, і яку він роль відіграє саме для цієї церкви. Коли він пише, він ніби, як, знаєте, так показує, наскільки вони сім'я, наскільки вони єдині і наскільки важливий Христос от в їхньому житті. І коли ми говоримо про цей христоцентричний план, це план, який, в самій назві має оцю ту основу, якби головну ідею. Христос у центрі всього. У центрі життя людини, у центрі Ефеської церкви, у центрі спасіння. Ось, тобто на основі Христа базується весь оцей план спасіння.
Ну, ви знаєте, грандіозне послання до Ефесян, це суперпослання, бо Павло тут відкриває плани Божі, що Бог у Христі хоче Христа зробити, ще до сотворіння Всесвіту, хоче зробити його царем Всесвіту, і нас з ним теж зробити царями і священниками. Це вже план. І Павло показує от на Ефесянах, як це благодаттю Божою робиться. Бо ми, коли читаємо послання Ефесян, то ну хто там зібрався? Павло пише, щоб ви не пиячили, <laughs> як пиячили, щоб ви ідолам так не служили. Ну такі елементарні, може, для нас, для християн речі, але він пише, і це є грандіозний план. От з такого матеріалу у Бога є план зробити оце чудо во Христі Ісусі. Тобто це звели, це грандіозніший план. Я не знаю, як ангели дивились, коли вони знали, що оці всі пияки, оці всі ефесяни, вони посадять там. Ангели, написано в об'явленні, стоять, а 24 старця, це ж представники людства, вони сидять. І це те місто, яке хотів займати дьявол, бо він хотів там сидіти в сонмі богів. І тут вони всі дивляться, і хто там буде сидіти? Оце і є план. Бог каже, оці моєю благодаттю будуть там сидіти, щоб звеличити свою благодать во Ісусі Христі.
Так, дуже цікаво.
І тут ще, знаєте, в пам'ятному тексті ви зачитали, то ви вірно сказали, що Бог нас благословляє, а і ми повинні благословляти Бога. Тут благословений Бог Отець. І ми читаємо, що і Христос іноді казав, благословляє тебе Господи. Тобто це теж те питання, яке ми тільки ждемо, що від Бога благословення, але і Богу добре слово від нас, не буде завадно.
Угу. Саме так. Цікавим також є ще текст, який йде наступним після нашого пам'ятного. Це саме четвертий, де сказано: «Бо вибрав у ньому він нас, перше заложення світу, щоб були ми перед ним святі і непорочні у любові». От, перше заложення світу. От, як можна ось це трактувати? Що означає? Бо, знаєте, в деяких людей є складнощі із цим текстом, тому що деякі люди його інтерпретують наступним чином, що перед ще створенням світу когось собі Бог вибрав, і саме ці люди, можливо, і будуть тільки спасенними, тобто когось він вибрав на спасіння, інших на загибель. І що насправді означає цей текст?
Так, є така думка наперед призначення. Ось, наскільки я, якщо я не помиляюся, кальвінізм, також основоположники цієї ідеї.
Угу.
І, знаєте, ну, можна багато говорити про цю та іншу думку, але я хотів би привести такий приклад. От, приклад, ну, можливо, на собі скажу. От я одружений, але дітей ще не маю. Але от в мене вже є в планах, от, тобто, щоб в них було щасливе майбутнє. Я вже їх призначаю, так би я хотів би, я бачу їх в щасливому майбутньому, де вони будуть жити життям християнським, де вони будуть мати хорошу освіту, де вони будуть такі, такі, такі. Тобто в мене є, значить, таке призначення, бачення, вони мої діти.
Угу.
І ось щось подібне, як на мене, і в випадку життя християн, життя людства і Божих планів щодо людства. Бог так вибрав вже давно, щоб людство спаслись. І як написано в Івана 3 розділі, він загинув, щоб не ті, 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 а кожен, кожен, хто вірує.
Угу.
І ця ідея, щоб кожен, хто вірує, спасся, вона і передбачає оце передбачення людини на спасіння.
Угу. Угу.
Це якщо так коротко і в загальному.
І це так, то, що сказав брат Богдан, то тут є ключове слово. Він вибрав нас у ньому, у Христі. Не просто нас вибрав. Тобто Бог вибрав шлях у Христі. Бажано, щоб всі були у Христі для Бога. Це Він бажає, щоб усі були спасені. І той, хто вибирає шлях у ньому, у Христі, то він для них вже вибирає отакий шлях, щоб ми розуміли.
Угу. І тут дуже чудово, тому що, знаєте, багато хто сьогодні говорить, що для Бога, ну, до Бога, точніше, от є багато шляхів і кожен іде своїм. Але тут якраз цей текст є також таким підтвердженням, що у ньому якраз і є спасіння, саме в Христі. І Христос говорить, що я є дорога, і правда, і життя.
Я хотів би ще підмітити ось цю таку Думку призначення, що якщо от призначення воно справді існує, якщо припустити, тоді яка взагалі роль, яка взагалі наша життєва ціль, яка взагалі важливість нашого рішення?
Угу.
Ми можемо жити абсолютно як завгодно. Якщо Бог вже все як машини, все призначив, то ми абсолютно не маємо ні вибору, ні свободу волі. Все, що завгодно ми можемо робити, ми, або якщо вже призначені на спасіння, ми вже спасені, а не призначені – не спасені. Тобто абсолютно виключається роль людини у цьому всьому.
Угу. Угу. Так.
І тут, дивіться, тут таке інтересна думка Павла, що ми бачимо, що Бог, в чому грандіозність плану? Бог вже зарані знав у ньому, що Христос помре, його син. Тобто я хочу сказати, наскільки ціна людина, оцей план для Бога створити людину, що ради неї він вже зарані знає, що віддасть свого сина в ньому. Бо це ж про жертву Христа Бог знав ще до створіння світу. І він на це пішов. Ми навіть не розуміємо, яка в нас цінність. Може, усю вічність, як пише сестра Вайт, ми будемо познавати, яка в нас цінність і на що Бог на це пішов, щоб у ньому, у смерті Христа воскресити, там дало Павло далі пише Ефесянам, воскресити нас із духовно мертвих людей. Тобто це ціна. Бог не за ангелів так чогось не боровся, ні за кого. А от за людину, то людина – це особе створіння. І Христос сам, Бог вже знає, що його син стане людиною. Це такий план, це не то, що грандіозний, а супер, його неосяжний план.
Неосяжний, і навіть наша мова буде занадто бідною, щоб описати, наскільки це величний чудовий план.
Амінь. Амінь.
Саме так. І ось коли ми дивимося на весь оцей план, ми тільки вкотре переконуємося, наскільки Бог нас любить, що Він саме заради нас це зробив. І ось тут також говориться в посланні до Ефесян, в цьому ж розділі вже 11 і 12 тексти, про те, що і ми якось повинні віддавати натомість, жити, прославляючи Його велич. Як практично ось можна це сьогодні зробити? Які от можуть бути такі от практичні кроки от до практичного саме застосування, саме от прославляння нашого Бога і Його величі?
Коли людина у Христі, то в Писанні написано, що вона створена на добрі діла. Тобто для неї у Христі, коли Дух Святой вселяється в людину, для неї це вже становиться єством. Але йде боротьба. Павел усе послання Ефесянам пише, але боротьба не закінчується. Боротьба продовжується, бо плоть не хоче оцю нову людину, яка народжується, вона не хоче її сприймати. Тому Павло каже, ви не розслабляйтеся. Ви продовжуєте цю боротьбу і ви вибираєте сторону духа. Це для нас, ми вже казали в яких уроках суботньої школи, це постійний наш вибір.
І тоді дух буде все більше, більше, більше наростати, а плоть буде змірятися під дух. Це битва. Павло пише святим у Ефесі і вірним в Ісусі Христі. І потім це послання, де подробно Павел описує, як з жінкою поводитись, як там до язичників не ходити. Тобто це ще сири люди, але Павло їх вже називає святими. Іноді ми не розуміємо, що таке святість. Знаєте, в нас таке на ікони люди дивляться, там німб потрібен бути, це святий. Але святий по Біблії – це той, хто приймає Христа і Духа Святого. Він вже святий. Хоч в нього ще там із жінкою йому треба розказати, як там поводитися, як в церкву ходити, як там з язичниками нічого не мати. Але вже він починає називатися цим. І це ж грандіозний план, що Бог нас називає вже своїми дітьми.
Так, от дуже добре ви сказали і про те, що Бог називає от якраз саме святими. І святими, що навіть з грецької мови, що означає буквально от це слово? Пам'ятаєте? Воно означає відокремлений.
Відокремлений від чогось.
Від чогось, так. І ми дійсно, коли ми є в Христі, то ми відокремлені. І дуже ще от добре, що ви згадали про Святого Духа. І хотілося б зараз, щоб ми зачитали от Ефесян перший розділ, 13 і 14 тексти. Будь ласка, зачитайте.
У ньому й ви, почувши слово правди, радісну звістку нашого спасіння та повіривши в нього, були відзначені печаттю Святим Духом обітниці, який є завдатком вашої спадщини для викуплення придбаного, для прославлення Його величі.
Угу. От виникає якраз запитання, що це за печать Святого Духа і що це за завдаток, про який тут говориться?
Ну, завдаток – це і є те нове життя, яке починається у тих же самих єфесян. Тобто оце те, що їх відокремлює. Іноді, може, вони ще будуть десь падати, щось таке, але воно вже буде в них якусь іншу реакцію визивати. Тобто між спасенним і неспасенним яка різниця? І там гріховна природа, і там гріховна природа. Але в спасенного гріх, він визиває реакцію. Це є печатка Святого Духа. Він покаянню приводить к вірі. А в неспасенного він шукає гріха. І Павел отут у цьому посланні, усі 6 розділів, він показує, що ви вже не шукаєте гріха, він каже. Ви шукаєте Христа, шукаєте Його праведності. І Дух Святой буде нам допомагати і штовхати на це, підказувати.
Завдаток, знаєте, це ну, коли зарплату отримують, то получають завдаток. Це ще не повна сума. І можна сказати, що коли людина приймає Христа, коли вона приймає Святого Духа в її життя, вона вже починає жити на цю зарплату, яку поступово і в майбутньому ще виплатить Господь. І я думаю, оця повна виплата, це буде наша вічність. Сьогодні ми, коли приймаємо Духа Святого, коли ми живемо тим християнським життям, ми вже намагаємось жити на оцей завдаток тим життям небесним. Але от повна зарплата в нас буде у вічності.
Саме так. Так і амінь. І я дуже хочу, щоб всі наші глядачі, які нас дивляться, пам'ятали про це і завжди йшли до Ісуса Христа за очищенням і прийняли також і Святого Духа у своє серце, який би змінював їхнє єство на голос Божий. Ми дуже дякуємо вам за те, що ви долучилися до нас. Запрошуємо вас, щоб ви писали коментарі, щоб ви також ставили якісь запитання, можливо, ви маєте якісь молитовні прохання, ми також запрошуємо вас їх писати. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і зустрінемося з вами на нових зустрічах. До побачення!